Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. І сьогодні у нас рубрика "Я буду закритими глазами делать Дарині макіяж". Да, Дарина?
Да.
Ось. Всім гарного перегляду! Так, я ще закриваю глазки і будемо далі розрисовувати її і делать їй мейкап. Да? Так. Надіваю, щоб я нічого не бачила. Готова, Даша?
Да.
Що, щоб мені видно не було. Да, показуй. Даша, пальці. Показуй.
Все.
Показуєш, що то? Покажи, щоб я не бачила. Це туш?
Да.
Не вгадала, тоді ложи на место. І буду я зараз фарбувати. Ні, ти сідай, я сама буду. Так. О, я нічого не бачу. Давайте сначала візьмемо, наверное. Вот это візьмемо. Ось. Так, Даша, де твоє личико? <laughs> Повертайся. Закрий лучше глаза, щоб я. Так, оце, походу, лоб. Так. Ой, закрий глаз, щоб я тобі не попала. Так, а тепер мені треба знайти о, спонжик. Так, я не знаю, я тобі тут мазюк. Отут тебе лицо. Так. Отут, по-моєму, тобі. Надо сначала тональной основой тобі намазать. Ой. Так, наче я лицо справилася. Так. Ой. О, закрила. Тепер що нам надо? О, це ж. Оце, мабуть, тональна основа. Щось велике, а то не знаю, що було. То щось маленьке було.
Я не знаю, правильно я його нанесла.
Попробуй.
Я нанесла?
Да.
Капнула там?
Мгм.
Я просто не знаю, що я першим глаз.
Ты вот попала. М.
Я не хотіла.
Вот.
Я не хотіла тобі в глаз. Я ж тобі мейкап делаю. Ти трошки ближе. Це що в нас? Це лоб. Це оце глаза. Значить, все намазала. Тепер що у нас там йде після? Так, два продукти я намазала. Це. Тепер у нас глаза надо чим-то.
А,
Це що? Це на глаза більш похоже. О, це щось. О, ну це.
Это
Давай. Де в тебе тут? А ось глаза в тебе. Так. Так, де другий глаз?
О.
Не помагай. Ой, я не знаю. Щось бачу чи ні. Я нічого не бачу. О, нічого закрила. Тепер ще в нас глаза, по-моєму. Даш, надіюсь, я тобі не попаду, де твої вії. Помагай мені. Сама глазом проводь. Попала в глаз? Давай другий.
Мать, это вот.
Це бро. Ладно, пропустимо, бо це, походу, туш була. Шукаємо помаду. Так, це тампончик. Це ні, це не воно. Ой, помада, помада. А, ось, по-моєму, вот эта помада, да?
Да. Да.
Открывай. Де твої губи? Не улыбайся. Закрий. Так, малюємо таким. Це, по-моєму, точно. Це должен бути зволожувач для губ. Таке масло. Пахне, кстати, виноградом. Надеюсь, що я попала на губи. Так, це точно закрутила. Тепер нам надо же ще сделать дальше. Оце, по-моєму, якщо не ошибаюся. Или оце.
Нет, тут
Не мішай. Оце, по-моєму, у нас этот. Нам надо сделать как бы стрелочки. По ощущению, то це как бы тушь. Так, це, по-моєму, тушь или це тушь. Ну,
Нет, пал.
Це, по-моєму, не підказуй. Оце, по-моєму, для стрілок. Де воно тут відкривається? А, ось, з цієї сторони. Де в тебе тут?
Ва.
Закривай глаз. Отут, по-моєму.
Нет.
Стрілки. Так. Отут, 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 по-моему, тебе должно быть. Так, сделала. А, Так, я закрию стрілки зробила. Губи зробили. Тональну основу сделали. Так, тепер нам треба ще знайти продукт. Це в нас тіні, по-моєму.
Да.
Оце маленькі тіні должны бути.
О, это фон.
Тіні, тіні, тіні. Тампончик, це ні. Це що у нас? Не знаю, що це. О, я знаю, чого що це тіні, бо в нас вони були у мене в коробочці, і вони квадратні. Так, наносить я не знаю, чим буду, бо я не бачу, чим наносить. Як його відкрити.
Надо тени?
А, тако. О, отак відкривається. Ось такі кольори, хто бачить. Так, тепер треба рандомний колір вибрати.
Да, это.
От, я не знаю, дивіться, який я вибрала. Тепер вибираємо глаз, хоча ми і там тіні наносили. І тут.
Тики,
Так. Де ж я тут саме взяла? Є. Так, тіні нанесли. Коробочку шукаємо. О, ось коробочка. Так, це в мене нормально по ощущению. Так. Все, так, я відкриваю, і ми дивимося з вами, який вийшов результат. О, наконец-то світло. Мій мейкап. Давай покажемо їм поближе, який в тебе мейкап. Покажи їм, який в тебе мейкап. Так, обернись лічиком, подивимося, який в тебе мейкап. Ось так в мене вийшло накрасити Дашу з этой і з этой сторони. Так. А такий мейкап. Дивись в камеру, покажи. Ось такий, зритель, у мене вийшов результат, да? Так, сейчас. Даша вам покаже мою роботу, як я її всліпу накрасила. Ось. А така моя робота. Да? Улыбайся, Даша.